Так, всім миру і добра. Е, Сьогодні в нас вже восьме лютого двадцять четвертого року. Значить, сьогодні е, буде відео своє буде по захисту свого виноградника від зворотніх заморозків. Ну, то есть, хочу вам анонсувати новий проект, який я буду тут, собираюся, по крайній мірі, робити його. От, може, хто вже робив, то напишіть у коментах, чи це може дурна затія. Коротше, хочу я зробити, ну, туманообразування на, на своєму винограднику. Чи зрошення, чи як воно там правильно, що вийде, що вийде. Тут у мене це вже на столі куча всяких на, навиписував з усіх закутків нашої країни, з інтернет-магазинів, що можна було достати, виписати. Е, міні-сплінкери, цей розпилювачі. Тут, ну, коротше, зараз будемо це все розбирати, показувати. Е, Перед тим, як я зараз почну вам це показувати, ну так от, зблизька, хочу подякувати всім, хто відгукнувся на моє прохання. Почали таке ви потрошку писати. От з останнього відео за підкислення. Тут ось вже, ну, це, звісно, разом з моїми триста десять коментарів. Ну, це якби, ну, знаєте, надихає на, на роботу. Забувся я там вам сказати, так намолов на цілий час, що забув сказати, яку ж я таке воду роблю для підживлення і для обробітку свого винограду. Значить, зразу перед відео скажу, перед цим, що, значить, воду я постійно, уже третій сезон, я її робив шість, ну, pH робив шість одиниць. Незалежно від того, яка це вода, чи у мене з бочки, з той, що я вам показував, з десяти тонн, з нижньої скважини, чи дощова. Дощову воду я також доводив до шести. Дождєва вода — це сама прекрасна для, ви всі знаєте, для обробки фунгіцидами, для підживки по листу. Це все хорошо. Ну, я вам показував pH дощової води. Він у мене був, ну, в прошлому відео, там я показав, було вісім і чотири. Це як вже він перевалив, якби більш до лужного йде, то я навіть і саму Дощову воду я теж підкислюю. Небагато там, ну, підкислюю, коротше, до шести я доводю, так що я не буду скривати цього і не казати, що я там щось не роблю. Роблю, і навіть в дощову воду шість одиниць, все. Це ми вже проїхали, щоб вже не вертатися до, до цього запитання. Ще питали, чи, бо я показав, що лимонна кислота трошки пом'якшує, там, ну, було електропроводність води зразу було тисяча вісімсот, додавання лимонної кислоти один грам на літр води знизилося на чотириста одиниць електропровідність, вона стала тисяча чотириста, ви це все бачили. Потім питання в мене було, я цього не показав, не знаю, що я забувся. Ну, я вам, повірте, я думаю, мені народ вірить, можете перевірити мої слова. О, я фосфат мочовини, той, що я зразу там колотив, да, я щось, треба було показати, звісно, це на камеру. Там теж ж вода була тисяча вісімсот, ну вода при додаванні одного грама, значить, електропровідність повишається, щоб ви, щоб ви знали це. Не на сильно багато, ну як, ну одиниць двісті-триста повишається. Тобто було тисяча вісімсот, стало там двісті, ну, тобто повишається, щоб ви це знали. От, е, значить, і ще скажу за ґрунтовий. Е, ґрунтовий, ми ще будемо, я вийду, просто е, народ просить показати капельний полив, показати е, за ґрунт цей. Я, повірте, я вам все це зроблю, просто аби чуть-чуть підтряхла, ну, земелька наша, бо болотяка, заходиш, ну, ліпиться на ноги, весь в болоті, ну, знаєте, ну, хіба це відео, якщо я просто зайшов, тикнув, треба ж об'яснити, показати, що я там робив, для чого, покажу за сірку вам цей. До речі, цим воду не треба міряти. Він не предназначений для цього. Це ґрунтовий, не міряйте. Хоча усунете, буде міряти. Ну, тільки ж не втоплюйте <laughs> повністю. Буде міряти, але буде брехати. <laughs> Одиниць на дві-три. Так що, щоб ви, щоб ми всі мали в виду, що це для землі оцей ес де нуль п'ять, оце ось так він виглядає, бачите. Тобто все це я буду показувати вам, все я буду робити. Багато питають за стовпчики, покажу вам і стовпчики, аби хоча б чуть-чуть тепла. Ну який смисл? У мене є форма, все готове, все для цього є. Ну, просто зробити відео і викинути ото мені отой стовпчик, бо він же ж, ну, не застине толком. Ні, ну може застине за місяць. Ну, раді відео, ну, хочете, вийде чуть-чуть сонечко, ну зроблю, я вам покажу. Все в мене для цього є. Бетономішалка, ну коротше, все абсолютно. І форма, і покажу, як вона розварена, як, що. Повністю це все теж вам покажу. От, значить, по розіграшу, бо теж питали, Ну, навіть якщо не буде розіграша, все одно будемо писати, типа піддержувати канал. М, Народ, якщо я сказав, що він буде е, і буде розігруватися секатор Білота двадцять, е, тридцять шість двадцять дев'ять, то він точно буде розігруватися. Я вам ще раз пов- зразу кажу, пишіть під кожним відео, і у вас буде можливість попасти, якби, ну, більше шансу його виграти. От. М, Я не кажу, що там ви там дифірамби, пишіть хоч що, що-небудь, пишіть просто, ставте е, пальчики, е, пишіть, і у вас буде можливість якби чесно поборотися і виграти той секатор. Він буде, я вам в наступному відео покажу, не хочу зараз йти за ним, воно в коридорі лежить. Е, Значить, е, це я вам сказав уже за, і за секатор, за розіграш, усе. Е, От. М, Да, і ще одне поправочку зроблю в цьому розіграші, бо я ж теж зараз відповідаю на коментарі на ваші, бо багато питань мені, і я стараюся відповідати на них. Значить, там, якщо вдруг вибере мене, мій коментар, то буде вважатися, ну, як победитель той, е, кому я відповідав на цей коментар. Якщо там буде, е, допустим, бо теж деякі коментарі, в ньому буває там шість, вісім, е, ну, пишуть люди, да, от, м, також буде, як, е, ну, першого, хто написав цей коментар перший, от той буде і це, щоб от далі не було так, а от не казали чи що. Ну, тобто, якщо мене там, не дай Бог, вибере, чи цей, я зразу той комент, де під яким буде по- ну, переможець той, хто писав, кому я відповідав. А якщо там буде декілька коментарів, то все одно буде переможець перший, хто написав той коментар, а не вже під тим коментарем. Ну, якось так. Ах, За це розповів. Значить, що в планах? Тепер камеру понижче. Зараз я вам під... приближу її і буду вам отак показувати, щоб і я щось бачив, і ви щось бачили. Так що дивіться, значить, понабирав я тут все, що можна було понабирати. Я кажу, хочу зробити туманорозпилювачі від обратних заморозків. Не знаю, як воно поможе, не поможе. Ну, хочеться. Якщо хтось уже проходив це, то напишіть, щоб я даром і не старався. Або <laughs> бо я вже і так ось отут на вітер викинув, бо я ж не знаю, що воно тут підійде, що не підійде. Зараз просто болотяка, я не можу шлангу розтягнути, там показати, ще й дощ зараз іде. Так хоч і відео знімати, вже вроді би приготовився, ще й дощ пішов. Ну куди я піду? І на дощ, і, і шланги тягати, і це все, бо хочу ж хоча б метрів п'ятдесят розтягнути, а потім вже вішати оце і дивитися, що воно покаже. От. Ну, значить, оце отакі ось я узяв один теж сімдесят чи сімдесят п'ять гривень, вже забувся. Коротше, один такий комплект узяв для проби попробувати. Ну, от такий ось я взяв інжектор пробувати. Ну, тут з маленькими такими, отак, мабуть, буде. Воно таке все тендітне маленьке. От. Ось брав отакі. Ось це воно так, походу, тут должно крутитися. Розбризкувати, як дождівателі. Ну, все. Тоді що я ще брав? Брав отакі ось гноми, теж монтуються вони в, ну, в сліпу капельну трубку ставляться. Таке ще брав. Зараз висипемо ще один мішочок. Ось отаке. Це тут вони, ви не дивіться, що вони тут чорні, це, це вони різного вида. Вони не, ну, не одинакові. Одинакові я по два брав, ну різних якби формі. Оце таке ось я набрав. От. Отаке. Ось. Ось ще таке, це не одинакові, бо тут різні оці ось середушки, не знаю, як воно буде працювати, це нам все предстоїть, чуть-чуть воно підтряхне, розтягну шланг, оце все діло підсоєдиню і будемо, це, бо время йде, тобто будемо провіряти і дивитися, що воно, як воно, надо воно, не надо, що воно буде робити, бо заявляють там на три, на чотири метри воно бризкає. Ну і оце щось отакого плана. От. Ну, будемо все монтувати і показувати. Най- найдорожча річ ось, це гарденовська. Е, значить, ось отак от. Давайте я витягну, може, на руку, зараз розріжу його. Щас, секундочку, розріжу, щоб було. Так. Ось о, отака штука. Заявлено, що оця штучка, отак ось вона виглядить, бачите, вона, не знаю, чи камера. Ну там є такий проріз. Коротше, вона розпиляє шістдесят сантиметрів повширшки і п'ять метрів повдліньшки. От якщо оце правда, що воно так робить, мене це саме більше, ну, якби, інтересує. Якщо це правда, то да, хоч і дорого, но надо прийдеться купляти такі. Ну, це я ж кажу, якщо правда це. Бо що я сумніваюся, що воно шістдесят сантиметрів Шириною і запусте мені на п'ять метрів. Та аби хоча б на три запустило, у мене між стовбами три метри. Я б на кожен би прольот по одній би поставив посередині. І от. І воно по всього, ну, от обратних заморозків, тут головне, щоб воно вода лила як правильно. Воно тут щілеве і ну, ну, лє якось інтересно, в, ну, в дві сторони. От. Ну, побачимо, що тут німці придумали. От. Ну, це ось оця штучка, це п'ять штук двісті гривень. То, звісно, кущів багато, то можете представити, скільки це буде коштувати. Ну, якщо воно буде, якщо воно буде нормально, то, звісно, там уже тиск води і все остальне, то вже друге діло. Там уже понятно, що може прийдеться купляти станцію чи щось допоміжне ставити. Ну, коротше, воду в мене є де взяти, бо в мене є що бочка десять тонна там є, що насос може безпреривно качати із скважини. А давлення повишати, ну, піднімемо ми тиск, якщо це сильно там треба буде, сильно буде влиять. Тут ще ж головне водовилив, бо мені казали, дзвонив мені теж земляк, Вітя сусідко, каже, у нього там чи в кума, чи в знайомого є зрошувальна, ну, лента, да, знаєте, да, в дирочках, і воно там фонтанчики такі. Каже, що вроді би нормально все, ну, у нього насос центробіжний стоїть, типа вспіває. Ну, тут діло, понімаєте, там водовилив, я дивився, по водовилив іде на метр отої труби там сто десять літрів у минуту, понімаєте? Ну, просто в мене ніякого водовилова не фота. Це аби в мене один ряд був, ну, кущів. Да, є один, це безспорно. Я протягнув ту ленту, вона там взагалі копійки стоїть. Протягнув ту ленту, включив, все, і хай собі лє. Ну, допустим, якщо в мене там сімдесят кущів, я хочу отак от, ну, отаким способом якось защитити, то мені треба вже, мабуть, там, ну, водойом, був би в мене там ставок, чи там річка якась протікала, понімаєте? Можна було б помпу купити оцю, ну, бензинову помпу, що там тридцять-п'ятдесят кубів у час гата, то так, звісно, потягнуло. А так в мене скважина за сто п'ятдесят метрів, мені вже, ну, якби, вроді би дешево сердито, ну, ніякої води мені не фата. Ну, не, нереально це для мене. Мені оце я подивлюся з оцим, якщо в мене проката це все діло. Ну, ви ж теж ж побачите, я все це буду монтувати, я ж кажу, просто не дає мені зараз, ну, вийти на участок. От. А ждать теж ніколи, тому що мені треба це все швидко іспитати і швидко заказати у товаришів із Китая оце все, що мені там, що мені підійде. Бо тут всяких разновидів, ось я набрав, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, коротше, різновидів у мене. Я не знаю, що мені підійде, понімаєте? От. А стоя це, звісно, можете зайти подивитися самі, скільки це стоїть. Ця кучка, що в мене тут на столі лежить.
Ось. О. Вроді би нічого особливого, дивіться. Ось о, кучка ця, да? А коштує, блін, наравні там нормального сікатора, що можна було б. А я ж розумію, що тут одне щось підійде, а остальне на виброс піде. А як узнаєш? Зразу ж не зарядиш, там десять тисяч купиш, вилетиш в трубу. Надо понять, що, що надо. Бо, ну, немає відео там на Ютубі, щоб от подивитися, там одне є одного. Ну там наподобі отаких ось у нього було, ось отаких стояло, дождівалось воно. Ну там нічого нема конкретно, якийсь, як, скільки скважина видає, скільки що там показано, просто отакі, отакі там були і ще наподобі отаких ось. То він сказав, отакі вроді би погані, отакі нормальні. От, розпилювачі ці розбризкавки. Ну, да, воно все стояло в льоді, все якби, ну, зато він, ну, сохранив. Там, де лилося, там до сантиметр льоду були, вічка, пагонці оці всі, ну, нічого воно не померзло, все нормально, тобто було. От. Ну, не знаю, мені аби до, достигнуть, просто не знаю я, як воно що, будемо разом. Оце все. І ще одне, вже теж набалакав, наверное, минут на двадцять. Вже зараз бистренько скажу. Ось маю желання, розглядав, хочу посадити собі персики. Хочу от Флемін, Флемінг Фюрі П двадцять чотири нуль нуль сім, Топ Світ Т п'ять, Wind Gold Т три, Sweet Dream. От. Ну, абрикосу теж одну там де розглядаю, Wondercode. От. Може, хто у кого є цей, напишіть свої, бо я взагалі профан, у мене немає цього. Ну, дві абрикоски є, ну там просте воно, це ще совдеповське. Хочеться, хочеться щось, ну, більш-менш персиків у мене колись були ще, не знаю, років тридцять назад. Один, вічно він там замерз, та, та так і більше і не садили. Хочеться щось посадити отак для внуків, ну, персики ось оці, що я назвав. І не знаю толком, де придбати. Обдзвонив, ну, цих наших блогерів, якби, дивлюся, у них тільки ці ж, ну, вони черенки продають. От. Ну, мене черенки не устраюють, хочу зразу дерево посадити. Состав вибор між, подивився те, що мені потрібно. Є у інтернет-магазин «Посадка». От. І інтернет-магазин, зараз я вам скажу, як називається, значить, Один е, інтернет-магазин е, «Посадка», це в Київській області знаходиться, а другий інтернет-магазин е, «Файний сад» знаходиться в Чернівцях. Може, хто з ними е, ну, працював, хто брав із моїх, ну, підписників, напишіть, будь ласка, в коментарі. Е, От, е, я почитаю та й може, ну, собі. Хоч не хочеться просто ждати два роки і попасти отак от, ну, на якусь ерунду. Якщо в когось є досвід в цьому, ну, що брали в цих інтернет-магазинах, або порекомендуйте, де є сто відсотків, що ви, ну, от брали, там воно є. Бо я вже що за учора цілий день сидів, сьогодні півдня, нічого толкового не знайшов, там одні то чебуки, ті в окупації, ті ще десь. Ну, тобто, м, а хочеться дуже. Так що буду дуже вдячний, і тим більше буде і вам коментар напишете, і я що ж отвітю, якби і приблизив вас даже до того розіграшу. На цьому все. Ждемо більш-менш адекватної, хорошої погоди. Е, Вийдемо, і я буду вже тестувати оце все діло. От, е, показувати, що воно, звісно, трошки времени у нас затягне. Ну, я буду там старатися по чуть-чуть обрізати, підсоєдиняти за кадром, а потім вже показувати, як воно тільки розпиляє, що воно робить. Ну, щоб було понятно. Побільше шланги розтягну, ну, тобто приблизу до того, що як воно має бути. Так що це так. На цьому усе. Усім добра. Дякую за те, що дивитеся і піддержуєте мій канал.